Так, наші індичата породи бурбон. Ростуть вони добренько, навіть не дивлячись на те, що прийшлось їх пропоювати, бо одненьке ми вже його хрести на ньому малювали, похоронили, але воно вичухалось, видужало. Не пам'ятаю, дня 4 чи 3 пропоювали, витягли. Там іще парочку хрипіло, соплями давилось, но вилікували. Все добре нібито. Тримаємо їх у хліві повністю, на вулицю. Такою погодою немає смисла випускати, тому що то дощі, то вночі плюс 8, плюс 10. А вони зараз така справа, як чуть прохолонуть, в рості тормознуть, і буде з них толку ніякого. Так що, походу, прийдеться їх цілу осінь, зиму тримати, напевно, в хліві, для того, щоб вони в рості не стали. І до весни з них, щоб щось витягло, щоб виросли, гарненькі були. Це ми їх по більшій мірі спочатку хочемо не на м'ясо, а на розмноження. Так сказати, щоб набрати індичок, які потрібно, індиків. І щоб собі, так сказати, батьківське поголів'я зробити. Тут також видно, що зразу вже видно, що буде точно дві індички. Це 100% по них видно. І видно, що 1, 2, 3, 3 чи 4 індики так само точно вже що видно, що будуть. По всіх остальних ще поки не зрозуміло. Бо одненьке те, що прихворіло, по ньому ще непонятно, воно чуть-чуть у рості тормознуло, те, що саме більш приболіло, що ледь витягли. То по ньому поки ще невідомо. А всі остальні плюс-мінус ждемо, що з них буде. Ну, знову ж таки, видно, що вже 2-3 індика 100% вже видно, що вони хороші. Ну, більші по розміру і вже червонішають, пижаться, то вже по-любому не індички. Ну, ще будуть підростати, буде видно. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, що з них вийде. Бо, звичайно, в хліві індики це не дуже тримати, але якщо їх випустити зараз на вулицю на холод, то толку з них, напевно, вже і не буде. Може, хтось щось знає, пишіть, кажіть. Може, були похожі ситуації. Чи варто їх зараз на вулицю випускати на осінь, чи не варто. У мене то й місця такого сильного під них немає. Ну, таке. Підписуйтесь, далі буде.